З Києва до Львова на презентацію книги. Здавалося б, ну що тут особливого? А особливий автор. Юрій Тітов уже 10-ту за рахунком книгу надрукував не руками, а носом. З поетом-носописцем спілкувалася Уляна Шелемей.
У зоні АТО українські артисти охоче виконують покладені на музику патріотичні вірші Юрія Тітова. Військовим на сході його поезія відома давно. І не дивно, поет надрукував уже 8 збірок віршів. І жодну з них руками. Ми задаємо Юркові питання, але відповідь чоловік дає незвичним способом. Друкує носом на клавіатурі. Робить так, бо руками не може, у нього ДЦП. Попри це, у 1,5 року Юра навчився читати, а перший вірш тоді ще одним пальцем надрукував у 5. Зараз же надрукованих носом поезій у письменника близько 1000. І найбільше на патріотичну тематику.
Перш за все, кожний український письменник усім своїм єством відчуває болі та страждання рідної землі. Звичайно, моя патріотична поезія освячена Шевченковим духом, який я проношу через усе своє життя.
Було йому років, мабуть, десь 5 років, не більше. У нас є там фото, він передав. То він попросився, щоб його звозили на могилу Шевченка. Ми поїхали, піднімалися візком, ще не було цих лесенок сучасних, піднімали його на могилу Шевченка. От сказав Юра, треба поїхати, значить поїхали.
Юрій докладає усіх сил, аби досягти поставленої мети. Поет дуже любить маленьких читачів і надрукував 2 книжечки з дитячими віршами. Крім творчості, Юрій займається перекладами з англійської мови, якою добре володіє ще зі школи, та італійської, яку самостійно вчить через інтернет.
Дякую, що Господь Бог дарував таке, незважаючи на такий стан здоров'я. Дякувати Богу, він дав йому такий талант. І це дуже цікаво, дуже цікаво з Юрком.
Юрій ніколи не жаліється і не нарікає, а постійно повторює.
Воякам на сході важче, аніж мені.
Силою волі поета-носописця, як сам себе називає Юрко, захоплювалися Уляна Шаламей, Віталій Кулеха. Огляд дня, телеканал ЗІК.